Придурок чи що, став і стоїш там, скільки можна говорити?
А тепер що ми будемо робити? Ти самого внизу з тобою?
Е, подивись, чи камера світиться.
Тато. Світиться.
Все.
Саша, як я їх ти можеш ти між ноги мій пальця
Сюди треба спускатися?
Та вона помаленьку їде.
Вот так ти спускаєш. А ну давай сюди.
Давай, Міланка, помаленьку, не спіши.
А ну давай.
Туди, давай, там, де менше людей.
Мілана, куди, куди, куди?
Ні-ні-ні, сюди, сюди.
Сюди.
Ми туди саме виїдемо.
А як Саша помалу їхати, Саш?
Вона зараз щоб прямо не поїхала. Саш, страхуй з тої сторони. Саш.
А?
Саш, помалу так було?
Так о, да.
Але ноги пригинає.
Ні-ні, Міланка, та сюди повер...
Я сам не вмію.
Ми, ми туди повернемо. Давай.
Мілана, сюди.
Туди не їдьте, сюди.
Мілана боком є. Вертай. Лежи на лижі не можна. Ну, бо впаде зразу. Коли ти на лижі стоїш, зразу падає. Саша, ти там страхуй.
О, молодець, давай. О, супер. Давай, давай. Ну, супер їде, дивись. Вообще супер. Віталік, старайся з правої сторони, тут нема людей, бо там багато людей. А... Ні.
Як вона зараз поїде?
Що?
Будеш страхувати її?
Ну хай їде, хай їде.
Я не впаду.
А чого ти маєш падати? Помаленько, помаленько. Хоп. Ні-ні, ні, Міланка.
Ні, сильніше так, ножки більше.
Ні-ні, дивись, їдь і повертай. Дивись, отак. Подивись на мене, отак. Їдь і отак повертай. Сюди, сюди, отак. Вставай, вставай.
Шановні відпочиваючі початківці, ще раз наголошую на тому, що на висадці не потрібно штовхатися паличками, не потрібно бігти на лижах, потрібно просто стати на лижі, вас крісло підштовхне вперед і ви з'їдете вперед.
Ти став. Давай, Міланка, їдь.
Не потрібно нічого робити, тільки стати на лижі і слідкувати за тим, щоб ваші лижі не наїжджали на лижі ваших сусідів.
Давай, давай, Міланка, їдь.
Я ж на лижі не став.
Разом ноги!
Только тогда входи в следующий поворот.
Чаще повороты, чаще!
Разом ноги!
Ноги докупи, давай. Ну, верти другу ногу.
Якщо їдете одна в крісло, старайтесь сідати посередині крісла.
А де мама? Де Оксана? О.
Міланка, разом ноги!
Ладно, раз.
Разом ноги, Міланка, давай!
Хай прямо їде.
Давай, давай. Давай, давай, давай.
Падаєш, ти падай найближче. Палиш туди.
В сторону, в сторону.
Повертай.
Тепер в сторону туди їдь. Тормози! Боком, боком!
Ніфіга собі, Мілана.
Опа. Давай. Тримай. Оксана! <laughs>
Але їде.
Міланка, давай.
Оксан, ти трохи повертай, двоє докупи вправо повертай.
Вона не чує. Туди повертай, чуть-чуть, туди, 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 туди. Повертай.
Я сюди.
Разом ноги, разом. Туди повертай. Туди повертай. Я не, Міланка, так.
Йо.
Увага відпочиваючих. Хто знайшов окуляри темного кольору з жовтим стеклом, прохання повернутися за винагороду.
Вставай. Бери за мої палку.
Повторюю, хто щойно знайшов окуляри чорного кольору з жовтим склом, прохання повернутися за винагороду. Підходьте на нижню станцію сьомого підйому.
Лягай на спину, давай. Отак, да, вставай.
Я їду.
Не-не-не, боком, боком.
Їдь, їдь.
Встань отак боком.
Я не можу.
Боком. Лясь на спину, лясь на спину.
Боком, розвертай боком.
Давай, і тут теж.
Я не можу.
Дивись, Міланка, лясь на спину. Лясь на спину.
Я не можу.
Лясь на спину. Міланка, лягай на спину. Лягай на спину.
Я не можу.
Та ля... руки забери, забери руки. Лягай на спину. І ноги підніми вверх. Вверх підніми. Віталік, тікай, від'їжджай, ти мішаєш.
Блин, там, слухай, що тобі говорять.
Міланка, ноги підніми вверх.
Піднімай вверх, ноги вверх.
Вверх.
Лягай на спину.
Я не можу.
Льо, не лягай на спину.
Лягай на спину.
Лягай, лягай.
Лягай. Ноги піднімай вверх.
Ноги піднімай вверх, не можеш?
Мені треба встати.
Дай руку. Ноги рівно. Докупи ноги.
Докупи боком.
Повертайся боком. То в ту сторону.
Боком.
То в ту. Ні, не ту. Там ту поїхав.
Ні-ні, зараз вона поверне.
Там ту ні.
Давай, давай, давай.
Давай, ту повертай.
Тримай паличку.
Давай, давай. Ну, злізь лижі. І на лижі ніколи не можна ставати.
Тримай.
Я отак впала, бо я боялася. А, а там далі.
А ти в бік їдь, в сторону.
Там далі буде потім менше до мами. Я тато їде до мами.
А вони в мене. Давай, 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 давай.
О, бач?
Вони як дівчинка поїхала. Майже вона повернула.
Давай помаленьку їдь, помаленьку.
Але все одно
Ні-ні, рівно не їдь, в сторону, в бік, в бік, отак.
О, я в шокі!
А наш така ж тор... Хай не тормозить, тут рівна дорога.
Все, удачі!
А хто заїде?
Ой.